Розклад студії писанкарства на 22-23 навчальний рік. У нас 6 груп. Перша група понеділок і середа починає заняття о 14, але ми можемо трошки посунути час. Друга група після неї починає о 16 годині, третя о 18. Четвер індивідуальна робота для старших. П'ятниця вихідний, а субота і неділя будуть працювати старші групи. Четверта о 12, п'ята о 14 і шоста група починає о 16 годині. Але другий день навчання неділя заочно. Четвер індивідуальна робота теж заочно. Якщо буде розпорядження Міністерства освіти, всі будуть заочно. Вівторок і п'ятниця постійно вихідні. Якщо все буде добре, всі будемо навчатися очно. Але поки що заочно 2 дні.